Вітаю звично у цій порі новини на Т Р К Львів. У випуску розповімо про зміну системи фінансування медичної галузі, чи відремонтують дорогу на вулиці Під Голоском, про пришкільні табори та ще багато іншого. Залишайтесь з нами у студії Ірина Палига. Пошуки на Грибовицькому сміттєзвалищі тривають. Наразі ситуація контрольована, підрозділи Де Ес Ен Ес перебувають у черговому режимі. Триває постійний моніторинг пожежної обстановки на схилі тіла сміттєзвалища. На місці працює ескаватор та десятеро рятувальників, які постійно змінюються. Пожежники продовжують пошуки зниклого працівника Ел Ка Пе Збиранка та спостерігають за схилом сміття, аби запобігти черговому спалахуванню. Про це повідомив речник обласного управління Де Ес Ен Ес Віталій Туровцев. Впродовж вчорашнього дня було проведено проливку трьох місць виходу диму з тіла сміттєзвалища у Грибовичах. Зазначу, загалом від початку робіт обстежено близько вісімдесят відсотків від доступних та можливих місць виконання пошукових робіт. Для виположення схилу сміттєзвалища залучили авіацію. Двома літаками здійснено п'ятдесят п'ять скидів води, а це чотириста тридцять чотири тонни води. У зв'язку з оптимізацією медичних закладів Львівщини планують звільнити шість тисяч працівників. Проте не водночас і не відразу, повідомив начальник обласного департаменту охорони здоров'я Богдан Чечотка. Він пояснив, що скорочення ліжкомісць та водночас медпрацівників пов'язане із зміною системи фінансування охорони здоров'я. На звільнення сам департамент не впливає, це вже вирішується на місцях після детального аудиту медичної установи. Цей процес триватиме не один рік. Наразі вісімдесят відсотків субвенцій йде на зарплату та лише близько восьми на лікування самого пацієнта.
Виходити з фінансового ресурсу, який зараз є, це мова йде про шість тисяч людей. Ясно, що одномоментним такий процес провести неможливо. Це, як правило, є в першу чергу адмінперсонал, персонал, який обслуговуючий персонал. Потім це йдуть медсестри і лікарі, вони йдуть на паритетних засадах.
В Україні продовжують обговорювати закон щодо можливого зниження акцизних ставок на розмитнення вживаних авто з Європи. Зокрема, у Львові громадські активісти ініціювали проведення круглого столу, аби разом із народними депутатами, представниками прикордонних та митних служб України проаналізувати проблему транзитних авто в нашій державі і запропонувати власне бачення вирішення проблеми. Тож, яких результатів вдалося досягти на зустрічі та чого хочуть самі українські автомобілісти, дивіться далі.
Станіслав вже понад шість років їздить автівкою на польській реєстрації. Відтак перетинати державний кордон змушений кожні п'ять днів. Хлопець розповідає, нещодавно прийнятий закон тридцять два п'ятдесят один, хоч і в рази здешевить розмитнення вживаного авто з Європи, та багато проблем із транзитним транспортом в Україні так і залишаться невирішеними.
Вважаємо, що паралельно потрібно працювати над законопроектом про так звану податкову амністію, тобто пільгове розмитнення власне тих транзитних автомобілів, які вже їздять по території України.
Станіслав додає, такий законопроект зекономить не лише час та гроші водіїв, чиї автівки з транзитними номерами, але й вирішить проблему черг на пунктах перетину державного кордону.
Законопроект є надзвичайно слушний, надзвичайно він є на часі, навіть так, ще й, можливо, і раніше, якби був, то було б дуже добре. Е, пояснюю чого. Львівська митниця абсолютно проти того, щоб були черги.
Аби законопроект про податкову амністію в майбутньому таки набрав необхідну кількість голосів у Верховній Раді, необхідно якнайшвидше подолати автолобі в країні, переконані народні депутати, учасники круглого столу.
Зрозуміло, що зменшення оплати по розмитненню і по акцизу – це по певних людях б'є надзвичайно по їхній, по їхніх статках, хоча ніхто з них за стільки років не відповів, чому нема автомобілебудування в нас на Україні.
тридцять два п'ятдесят один законопроект об'єднав Раду і проголосували всі демократичні сили, крім Опоблоку і вихідців із нього. Є частина депутатів, наприклад, центральні, східні райони, яких не цікавить оця проблема. У них немає транзитних автомобілів.
Окрім цього, ініційований активістами законопроект щороку приноситиме додаткові ресурси для наповнення бюджету, які в свою чергу необхідно інвестувати в будівництво та ремонт доріг, запевняє народний обранець Ярослав Дубневич.
Потрібно напрацювати чіткі критерії щодо запровадження цієї амністії. І саме тому створюється робоча група, де входять народні депутати, де входять представники громадських організацій, представники митниці, прикордонної служби щодо, щодо швидкого напрацювання даного законопроекту.
Та першочерговим питанням, за словами Ярослава Дубневича, наразі залишається закон тридцять два п'ятдесят один, адже він стане плацдармом для подолання автолобі в Україні. Наразі закон очікує на підпис президента Петра Порошенка. Лише після цього в Україні діятимуть нові правила розмитнення автівок.
До вересня на вулиці Під Голоском обіцяють зробити ямковий ремонт. Там стара дорога не бачила ремонту з десяток років. Відтак водіям доводиться безперервно маневрувати поміж глибоких ям. Детальніше Ірина Кононець розповість.
Вулиця під Голоском. Шмат розбитої дороги простягається від Академії друкарства до багатоповерхівок, а це щонайменше метрів триста. Водії кажуть, найважче проїхати у дощову погоду.
Ще літом так більш-менш, а коли осінню, коли падає дощ, то взагалі тут неможливо їхати. Я взагалі їду майже на тормозах, на першій передачі, і ні швидше.
Не менше страждають і водії маршруток. Кожні сім хвилин тут курсує маршрут номер тридцять сім. Його водії кажуть, що вже втомились нищити транспорт на цій дорозі.
Якщо ми не будемо гальмувати, то ми погубимо і колеса, і ресори, і все погубимо, і тільки будемо на ремонти працювати.
Аби хоч якось поліпшити рух цим відрізком вулиці, мешканці позасипали ями побутовими відходами. Люди кажуть, понад десять років дорога у такому стані.
Ми вже живемо тут дванадцять років. І от дванадцять років такі ями, і ніхто її не, не ремонтував дванадцять років.
У Шевченківській районній адміністрації про проблему знають. Кажуть, звернення від мешканців отримували. Однак капітального ремонту наразі не обіцяють, оскільки за приблизними підрахунками на ремонт вулиці під Голоском потрібно сім мільйонів гривень. Натомість ямковий ремонт, кажуть, до вересня повинен бути.
Ямковий ремонт ми там зробимо того клаптику, але робити капітальний ремонт тієї вулиці потрібно всієї. Тобто зробити якусь частинку вулиці, капітальний ремонт, частину залишити, воно нічого не дасть, тому що ця частина, яка буде зроблена, вона буде розвалена так само, як і та.
Тож новини перевірять, якою ж буде вулиця вже цієї осені і чи стане неї зручніше їздити. Ірина Кунанець, Сергій Медведєв. Новини.
На гарячу лінію новин поскаржилися львів'яни. Атракціони, які заборонили перед оперним, і надалі працюють. Щоправда, машинки виставлені на тротуарі на проспекті Свободи. У ратуші про таку проблему знають. Від початку заборони на підприємців складено більше десяти протоколів. Вже завтра відбудеться спільна нарада з підприємцями, депутатами та муніципалами, аби до кінця вирішити це питання. Додам, розміщення будь-яких атракціонів у центрі міста депутати заборонили ще взимку.
В зв'язку з багаточисленними зверненнями мешканців, в зв'язку з тим, що е, вдаряли дітей, вдаряли неповнолітніх осіб, е, ну і зрештою сесія прийняла рішення, що такі речі мають бути тільки в паркових зонах, і є визначено чотириста сороковою ухвалою місця, де це має можливість мати місце. Не може посеред натовпу в необгородженому місці їздити електромашинка. Водночас, з другого боку, такі атракціони, погодьтесь, мають бути сертифіковані.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих серед українських військовослужбовців немає, проте троє бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що на Донецькому напрямку незаконні збройні формування продовжують обстріли у найгарячіших точках у районі Донецького аеропорту, Горлівської агломерації та на Світлодарській дузі. На Маріупольському напрямку кількість обстрілів знизилася вдвічі. Неспокійною залишається ситуація поблизу Мар'їнки і Красногорівки, де бойовики випустили три мінометні міни, а також стріляли з гранатометів і зенітної установки. Окрім того, українські бійці зафіксували два обстріли ворожого снайпера. На Луганському напрямку терористи один раз порушили режим тиші поблизу Новозванівки.
Спеціалізовані школи вже відтепер готуються до нового навчального року. Розпочався прийом на навчання до шкіл з поглибленим вивченням окремих предметів. Прийом до спецшкіл, гімназій та ліцеїв відбувається на конкурсній основі. Діти, котрим вже виповнилось шість або сім років, повинні пройти співбесіду за участю батьків та вчителів, розмову з психологом та конкурсні випробування. Якщо дитина переводиться з однієї спецшколи в іншу, її можуть прийняти до навчального закладу лише за результатами проведеної співбесіди. Пільги у її проходженні надаються дітям учасників АТО, сиротам та дітям, котрі позбавлені батьківського піклування.
У кожній школі спеціалізованій є створена апеляційна комісія. Не допускається повторного випробовування. Тобто вже за тими результатами, які дитина надала попереднього разу, розглядаються роботи учнів і приймається рішення апеляційної комісії. Якщо, якщо ж батьки не задоволені рішенням шкільної апеляційної комісії, вони мають право звернутися до певного відділу, відділу освіти у нашому місті Львові, і на їхньому рівні також є створені комісії. Рішення такої комісії є остаточним.
Навчання після закінчення шкільного року. У львівських школах діють літні дитячі табори. Акцент цього року роблять на вивченні іноземних мов. Діти мають змогу вивчати їх аж п'ять – англійську, іспанську, польську, німецьку та французьку. Такі школи безплатні, батьки платять лише за харчування.
Це одна із львівських шкіл із поглибленим вивченням іноземних мов. Однак після завершення навчального року тут далі є школярі. Тут діти займаються музикою. Що робитимуть діти у таборах, вирішували у школах напередодні літніх канікул.
Я ходжу на все те, що відбувається в цьому таборі, на всі майстер-класи, заходи, екскурсії, уроки і так далі. В цей табір я вже ходжу десь десять днів, і мені дуже подобається справді.
При школі діє і гурток журналістики. Діти англійською беруть один у одного інтерв'ю.
And how are you and where do you live? I live in Львів. Okay, thank you.
Я вирішила приходити сюди, тому що тут я можу більше часу проводити з друзями, багато, е, дізнаватися багато нового. Е, мені тут весело.
В школі зараз діє міжшкільний табір, тобто тут займаються діти із інших шкіл міста.
У мене трошечки специфічна група, у мене четверті і п'яті класи, тобто різновікова група, і я намагаюся з німецької мови задіяти дітей, які вже рік навчали німецьку мову, а також вони допомагають дітям, які ще починають навчати, тобто починаємо з азів.
Табори створили, бо не всі батьки мають можливість віддати дитину в село або поїхати з нею на море, розповідають в управлінні освіти. І щороку їх кількість збільшують.
Минулого року сорок чотири табори були, цього року ми змушені були відкрити ще п'ять, бо є попит батьків на проведення такого дозвілля впродовж ще Двох тижнів на базі закладів освіти. А з двадцять першого червня управління освіти готується до відкриття таборів оздоровлення, які розташовані в селі Гребенів і Корості Сколівського району, де дітки пільгових категорій будуть мати можливість оздоровлюватися впродовж чотирнадцяти днів.
Пришкільні табори діють ще на Погулянці та в еколого-натуралістичному центрі. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Тарас Шевченко очима дітей. У Львові завершився обласний конкурс дитячого малюнку «Тарасовими стежками». Його організувало обласне об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта». До участі долучили учнів середніх і художніх шкіл, професійно-технічних навчальних закладів та студентів вищих навчальних закладів. Учні і студенти мистецьких навчальних закладів конкурували в окремій категорії, розповідають організатори. Конкурсанти ілюстрували свої улюблені твори Кобзаря. Відтак повинні були відобразити події з його життя, мрії про майбутнє, а також сучасну Україну. Переможців нагородили дипломами та цінними подарунками.
Я малювала малюнок так як до Майдану, я, але малювала ще козаків, так як воювали, що горять шини, що там стоять лікарі і багато стоїть людей.
Тематика, яка досить актуальна, вона поєднана із Шевченком, і з теперішнім часом. Ну, я намагалася в цій картині поєднати ці дві теми.
На конкурс представлено в цьому році біля чотирьохсот робіт. Географія дуже широка, це фактично всі райони і містечка області, і особливо місто Львів. У нас є роботи з Харкова, і вже організатори конкурсу, Рада просвіти, вирішила його на наступний рік проводити як всеукраїнський, а можливо і міжнародний конкурс, тому що ним зацікавилися і в діаспорі, і вже є пропозиції на наступний рік долучити власне діаспору, українську громаду в різних, в різних країнах, в Європі, і в Америці, Канаді.
Париж у Львові. У галереї «Світло і тінь» відкрили виставку легендарної кінооператорки, а нині фотомайстрині Наталії Компанцевої «Скромна чарівливість Парижа». Особлива атмосфера Парижа, його вулиці, парків у чорно-білих тонах. Таким містом кохання бачить київська фотохудожниця Наталія Компанцева. На її знімках практично немає музеїв і палаців. Кожна фоторобота демонструє інший Париж, такий, яким його бачать місцеві. Аби зазнімкувати усе, фотомайстриня мала сім днів. Виставка буде у Львові місяць, а далі помандрує іншими містами України.
Навіть і не думала, що це буде таке чорно-біле. А потім я купила е, такий дуже гарний фотоальбом е, з найкращими е, фотографами Франції тридцятих років. І побачила, коли там Картьє-Брессон і всі знамениті фотографи.
І я вирішила, що це буде тільки чорно-білий Париж. І зробили виставку дуже, дуже швидко, бо вона мені сам, самій дуже сподобалась, і все перевела, перевела на, з кольору на чорно-білий. І вона вже була у шести, шести містах Ки- України.
Представлення виставки Наталії Компанцевої починається нова ера, творча ера життя у моїй галереї. Якийсь час був тайм-аут, і зараз Наталя приїхала із Києва. Це майстер класу, я б сказав, такого європейського класу. Людина, яка віддана і ціле життя працює на теренах мистецької фотографії. Тому приємно мені те, що вона сьогодні у моїй галереї, те, що сьогодні зібралося багато людей, і те, що виставляє тему Париж.
Що ж, на цьому я з вами прощаюсь до двадцятої тридцять. Тоді підсумуємо день. І пам'ятайте, що найоперативніша інформація на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Зустрінемось.